Привіт! Сьогодні розповім про наушники JBL T280 TWS, Super Original, by Harman, там туди-сюди, з AliExpress за 15-25 доларів. Що це таке, чи варто його купувати і в загальному про вибір наушників по інтернету. І так, погнали! Ось так виглядає коробка. Глянемо зі всіх сторін. Тут показано, яка йде комплектація. Наушники, брошурки, кабель для зарядки і три вкладиші. Дивимось коробка, яка була всередині. Всередині був такий щільний картон. Плюс брошурка. На брошурці зараз покажу, що написано. Тут, як можемо бачити, короткі характеристики, час роботи, зверху дистанція, об'єм самого кейсу, самої батареї, зарядка, функції. І справа на тексті коротко написано, точніше не коротко, а повністю описано, як його підключити, як ним користуватися. З іншої сторони, на китайському така сама інструкція. По коробці так, ми маємо такий кейс. Оглянемо його зі всіх сторін. Бачите, так, ці стики? Мікро USB, до речі. Тут у нас Super JBL намальовано дуже-дуже якісною краскою. Прям краскою, а не фарбою, бо воно якесь таке виглядає дуже по-дурному. Видно, що це якийсь повніший дішман. 4 індикації заряду самого кейса є. І ці наушники. Наушники приходять з знятими оцими вушками. Їх ще самому потрібно надягти. У нас є дві індикації. Червона і зелена. Зараз вони знаходяться в пошуку до мережі. На цьому відео більше заакцентую увагу на досвіді їхнього використання, на звучання і, в принципі, що це таке, коли ви вибираєте наушники по інтернету. Почнемо з візуального огляду самих наушників. Отак вони виглядають. Це лівий написано, це правий. Коли ви їх вкладете в кейс, вони відразу починають заряджатися. Так як оці вушки дуже щільно прилягають, що треба знайти положення, при якому вони почнуть заряджатися. Ну не суть. Сам кейс. Повний китайський Китай, виконаний, самі бачите як. По використанню. Мікрофон, в принципі, нормальний, чутно через нього нормально тут всередині. Кажуть, що один, що другий наушник автономний, в принципі, да, що один, що другий автономно грає, це також плюс. По звучанню. Баси нормальні, звучать більш-менш нормально, але коли ви або включаєте пісню, секунд 15 буде таке маленьке дрібіжання, такий ультразвук на ультрачастотах, хтось не почує, хтось почує, це вже сугубо індивідуально. І коли ви виключаєте, повна тиша, тобто нічого не грає з телефона, то також буде такий маленький фоновий шум, там буквально 5-10 секунд, потім цей шум пропадає.
Як вони сидять в усі? В усі вони сидять дуже галімо в мене. Я не знаю, з чим це зв'язано, але оці штуки вони навпаки якби мали б допомагати, але я їх скільки мостив, я не міг їх зручно розмістити, щоб вони в усі були нормально тримались і не випадали. Вони постійно або отак от злітають, зміщуються, коли ви хочете їх якось отак от більше їх вмостити, в вухо вкладиш і засунути, вони постійно скакують, злітають. Чи то по розміру вони малі, чи то по розміру вони навпаки великі. Но нема такого, що ви їх наділи і вони прям сидять як влиті. Плюс звук. Хтось буде чути той суперчутливий звук, хтось не буде чути, це дуже індивідуально. Не кожному по розміру наушники підійдуть. Якщо брати в загальному, не завжди можна купити наушники і вгадати. Якщо ми зрівнюємо їх з AirPods, там універсальна структура самого наушника. І він дуже-дуже-дуже ретельно підібраний, що він майже будь-якому підходить. Але якщо брати якісь інші китайські бренди, там AirDots, якісь інші наушники інших брендів, то я дуже сильно рекомендую саме не купляти, вже ви побачили по гарній знижці, а піти в магазин, глянути на ці наушники, приміряти для початку, як вони у вас не будуть вилітати, не будуть муляти, чи все там з ними нормально. Потім дивитися вже на їхнє звучання, чи звук не дребіжить, як на високих частотах, як на низьких частотах, чи мікрофон нормально працює. Зрозуміло, там за 500-800 гривень супер того звучання не буде, і його не може бути за таку ціну. Але якихось там явних косяків, там якихось явних дефектів, там, що мікрофон взагалі не робить, або якийсь шум, скрежет, шелест, ну такого то точно не має бути. Ви це в магазині безпосередньо можете перевірити, можете надіти, подивитися, чи у вас не випадає, чи шапкою нормально, чи без шапки нормально, чи взагалі ці наушники вам не підходять, бо вони там десь в усі муляють. Буває іноді таке, що ви їх поносите там, допустимо, тиждень, і зрозумієте, що це не ваше, бо там щось якось не так, от воно вам не підходить. В магазині ви, по крайній мірі, маєте як мінімум 14 днів, щоб чи повернути, чи поміняти на інші, ну можна знайти якийсь вихід. А коли ви замовляєте його в інтернеті, ви, по-перше, не будете самі відсилати назад ті наушники, а по-друге, ви навряд чи комусь їх вже відійшлете, бо, ну, якби, договір укладено, куплі-продажі, все, до побачення. Заказ виконано, наушники є, наушники робочі. То, що вас не влаштовує, то ваші проблеми. Тут же таке. Того дуже ретельно подумайте, чи варто їх взагалі купляти, ці Bluetooth наушники по інтернету або на AliExpress, бо це дуже індивідуально і дуже незрозуміло, як воно прийде і як воно буде робити. А потім доказати, що щось з ними не так, що вам не підійшло, це буде дуже важко, бо якщо з AliExpress приходять якісь товари, які з явним візуальним дефектом, ви це зняли, записали на відео, відправили, без питань, там все нормально. А по звуку, ну як ви собі це уявляєте? Тут якби потрібно буде дуже сильно постаратися, щоб це якби доказати. Тому, як то кажуть, думайте. Надіюсь, був корисним цим відео, можливо, комусь дійсно допоміг. До нових зустрічей!